Слава Богу, дорога церква. Е, вже деякий час е, в мене всередині є одна пісня. Я її дуже сильно любив вже давно, але на зарашній час, я думаю, вона стала е, набагато більш актуальною. Е, напевно, що через те, е, що ми живемо на нашій землі, на якій зараз багато горя. І автор цієї пісні каже багато слів таких, що хоч тут на землі, можливо, я вже не маю дому, можливо, мій хліб гіркий, і гірка з ним вода, але є основна надія цього автора, який пише цю пісню, він каже, там у Господа є мій рідний дім. І як туди лину я, не можу сказати ні мій брат, не моя сестра, яка збоку стоїть часто, не можу сказати, ні моя дружина часто, мої діти. Але всередині мене є моя душа, і вона знає, наскільки сильно я хочу саме туди в небо. Оце ця пісня. І хоч тут на землі я не маю вже дому, і хоч хліб мій гіркий, і гірка з ним вода, і хоч затишний дім, і тепло незнайомі, твердо знаю, що в Бозі надія моя. Там у Господа мій рідний дім, як я лину туди, лиш душа моя знає. Там тепло і любов я знайду. Знає Бог, утішитель сердець, бути йти і радіти, хоч в дорозі самотній, та, та хвалу принесу я Ісусу Христу, щоб до неба дійти і не впасти в знемозі. Боже мій, сили дай шлях пройти до кінця. Там у Господа мій рідний дім, Як я лину туди, лиш душа моя знає. Там тепло і любов я знайду. Знає Бог, утішитель сердець, хоч терплю часом біль, і порою так важко, та закінчиться шлях мій в країні небес. Лиш надії живу я в любові Господній, твердо вірю, додому, до неба прийду. Там у Господа мій рідний дім, як я лину туди, лиш душа моя знає, знає, там тепло і любов я знайду. Знає Бог, утішитель сердець. Там у Господа мій рідний дім, як я лину туди, лиш душа моя знає, знає, там тепло і любов я знайду. Знає Бог, він тішитель сердець. Слава Богу.